Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як працює інвертор з зарядним пристроєм від акумулятора 12 вольт з функцією UPS, це джерело безпечного живлення. Покажу, як все це працює, і потім додатково розкажу характеристики цієї моделі. Інвертор вже підключений до акумулятора. Тут додатково йде шнур на 220 вольт, він вставляється в розетку. І в виключеному режимі, зараз інвертор виключений, він показує, яка напруга зараз на акумуляторі 13,8 вольт. І включився зараз, чутно звук, як працює зарядний пристрій. Звук схожий на роботу трансформатора. Він зараз автоматично підзаряджає акумулятор, і коли в мережі немає електроенергії, то автоматично переключається і буде працювати інвертор і видавати зі своєї розетки буде видавати 220 вольт. Підключаю зараз в розетку. Спочатку підключу фен, це фен на 1000 Вт. Якщо його зараз включити, то він буде... Він зараз працював просто від мережі, не від акумулятора, тому що ця кнопочка виключена. Якщо її включити, то вже буде автоматично спрацьовувати при виключенні електромережі. Якщо її не буде, то буде спрацьовувати автоматично працювати інвертор. Зараз включаю фен. Фен працює. Він працює вже від акумулятора. Також перевірити потужність. Тут вказана потужність 1000 Вт. В характеристиках вказано, що навіть номінальна потужність може бути до 1200 Вт. Максимальна потужність. Цей інвертор має чистий синус, тому техніка типу холодильників, а також техніка газових котлів там і все інше, воно буде працювати тут без проблем. Зараз він працює від акумулятора, але якщо зараз підключити електроенергію, зробити імітацію, що тут зараз буде живлення, то одночасно спрацює і зарядний пристрій.
Зараз переключився інвертор, працює, одразу включились вентилятори, тому що інвертор взяв, зарядний пристрій взяв на себе потужність, вентилятори трошки його охолодили і все. Тепер в цьому положенні працює інвертор в режимі зарядного пристрою. Холодильник працює теж від мережі від 220 вольт. І одночасно працює зарядний пристрій і заряджає акумулятор. В комплекті з цим інвертором йдуть ось такі провода, вони будуть фіксуватись до інвертора та акумулятора. Вони дуже м'які, товсті провода, і по ним теж можна вже якусь отримати інформацію, що виробник відповідально відноситься і розраховує провода щодо потужності свого продукту. Вони товсті, замість якихось тоненьких проводів, які неможливо не зігнути нічого. Тут все дуже м'яко і реально товсті провода. Також іде шнур, який буде підключатися до інвертора і до мережі 220 вольт, і за допомогою цього буде працювати зарядний пристрій. Ось такі фіксуючі гайки, вони призначені для того, щоб фіксувати вже іншу сторону. З однієї сторони фіксується на інверторі, з іншої буде фіксуватись на акумулятор. Зарядний пристрій тут потужністю на 15 ампер, він самостійно определяє, з якою потужністю треба заряджати акумулятор. Якщо акумулятор дуже зараз розряджений, то він дає максимальну потужність, ну, але сам це определяє, і можливо буде нагріватися, будуть працювати вентилятори. Він трохи підзарядить його великим током, і потім він самостійно понижує ток, і вже менше буде грітися, і вентилятори теж перестають працювати. Заряджається акумулятор до 13,8 вольт, більше він не заряджає. Також тут стоїть захист для максимально можливих вольт. Якщо він буде більше 15 вольт, спрацює захист і інвертор виключиться. І якщо акумулятор буде менше 9,5 вольт, теж він не буде його до кінця розряджати і відключиться, спрацює захист на інверторі. Такі інвертори з UPS функцією, вони завжди будуть в розмірах набагато більше, в 2 і більше разів за звичайні інвертори з такою ж потужністю, тому що тут встановлений зарядний пристрій, додатковий функціонал. По розмірам тут ширина його 16, довжина тут 35 приблизно і висота Десь 8 см. Вага цього інвертора 2 кг 827 грамів. От, якщо звичайний інвертор з такою потужністю, він буде приблизно на кілограм там, 200 грам. На такому інверторі будуть працювати побутові прилади, такі як газовий котел, холодильник та інші побутові прилади. Він з ними справляється, цей функціонал дуже добре працює. Інвертор має універсальні розетки, їх зараз дуже часто можна зустрічати на інверторах та іншій техніці. І дві розетки, тут кнопка включення-виключення, і тут він показує, яка напруга зараз на акумуляторі, яка напруга зараз на мережі, яку він буде видавати зі своїх розеток. Інвертор має два вентилятора, і якщо він буде нагріватися, то будуть включатися вентилятори для його охолодження. Особливо вони включаються, коли йде заряд на акумулятор, і коли акумулятор дуже сильно розряджений, то він буде нагріватися і будуть включатися вентилятори. Якщо у вас залишились якісь питання щодо роботи таких інверторів, залишайте собі коментарі, буду відповідати на ваші питання. Всім пока!